Всім гарного дня, все буде Україна. А, ну, виникло питання, як я поставив іжовське крило, іжовське крило на дніпровську вилку. Ну, інсталяція доволі легка і проста, нічого там зовсім такого тяжкого немає. По виготовленню кріплень там елементарно потрібно зробити дві проушини. Іжовське крило на дніпровській вилці. Під колесо на дев'ятнадцять. У мене спереді стоїть дев'ятнадцяте колесо. Бачимо, що зазора вистачає даже дуже. Тобто проблем під дев'ятнадцяте колесо немає зовсім ніяких. три двадцять п'ять на дев'ятнадцять гума. Даже індекс двісті десять на цій резині. Виготовляється всього-навсього ось таке ось сюди кріплення. Кріплення виготовляється по місту, по місцю, по діаметру нижньої труби пера. Ось виготовлено кріплення. Я її потім захромував. Крило залишається без змін. Кріплення іжовське залишається без змін. Воно вписується, ну, все центрується, все виставляється. Зазори бачимо тут на цю резину дуже суперові. І що я ще додав, додав, бачимо, даже отвори, які зроблені в штатному кріпленні крила, вони повністю співпадають з потрібними розмірами під нижнє, нижню трубу переднього пера. Тобто отвори навіть не сверлились. Зробили хомут, підібрали болти і ззаді я підсилив, підсилив ось такою пластиною. Тобто ця вся сендвіч збирається зверху хомут, ззаді пластина і скручується, просто прикручується ось сюди на штат. Щоб зменшити вібрацію і зробити кріплення е, ну, більш таким плотнішим, додав гуму. Бензомаслостійка гума вирізав, додав під ці хомути. Все, тут то маємо такий ось сюди сендвіч. Ось сюди сендвіч у нас. Це все кріплення переднього крила і ось переднє іжовське крило, яке стоїть на Дніпряку. До речі, знайшов отакий варіант. Центр хромований, Глянець, края хромовані в мат. А дуже сподобалося. Трошки мотиви планети спорт напоминають, але, але це крило з четвертого, з четвертого, з п'ятого, з п'ятого Юпітера, як мені казали, коли я купував. Так що проблем. Під вісімнадцяте колесо взагалі зовсім ніяких проблем поставити. Ну, я спереді поставив дев'ятнадцяте.